Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною сьогодні готувати дуже смачне американське печиво. Ви лише погляньте, як гарно воно виглядає, та й на смак неймовірно смачне. Виходить така м'яка серединка з великою кількістю шоколадних дропсів і зверху хрустке. Головне його не перепекти. Готуємо тісто. До м'якого вершкового масла я додаю е, крем-сир і всі продукти, наголошую, кімнатної температури. Зараз все ретельно перемішаю і буду додавати інші інгредієнти. І це в мене сіль, тут в мене пів чайної ложечки, додаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю та обов'язково коричневий цукор. Тоді печиво матиме таку в'язку структуру. Можна, звичайно, і білий, але краще саме з коричневим. Додаю яйце, обов'язково кімнатної температури, соду та кукурудзяний крохмаль. І буду все знову ретельно перемішувати, щоб маса була гладкою та однорідною. Відправляю сюди шоколадні дропси, в мене вони з темного шоколаду, можна використовувати молочний. Розпушувач додаю до борошна та просіюю його в тісто. Все перемішуємо і буде готово. Ось таке тугеньке вийшло в нас тісто. Зараз накрию його харчовою плівкою та відправлю на пару годин до холодильника. Дві години і можна формувати печиво. Набираємо тісто, формуємо кульку та викладаємо на ваги, щоб десь вага була в нас сто десять грамів. Та викладаємо на пергамент подалі один від одного. Це дуже важливо, тому що печиво дуже в нас розтікається. В мене вийшло вісім штучок і тепер відправляю в духовку при ста дев'яноста градусах режим низ-верх. вісімнадцять-двадцять хвилин і наше американське печиво буде готово. Дістаємо з духовки в той момент, поки воно ще зверху м'якеньке. Не залишайте печиво на гарячому деку, обов'язково перекладайте на решітку, щоб воно далі не продовжувало готуватися. Дякую всім, що сьогодні були зі мною. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь і коментуйте, друзі, тому що коментар – це ваша вдячність за мою роботу. Всім смачного! Ось.